Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Я продовжую працювати в теплиці. Посадила, вірніше, полила перчики ті, що минулого разу посадила, показувала вам. Вони вже так гарненько прийнялися. Зараз буде тепло, підуть в ход. Ну, сьогодні було дуже тепло. Так що так от вони вон рядочком ростуть. Нічого ще поки що не сходить з того, що я сіяла. А що я тут сіяла? Бурячок, бурячок і огірок, і огірок. Чотири рядочки. По два рядки того і того. Поки що нема нічого. А сьогодні я оцю другу грядку на кінець то посадила. Посіяла і посадила. Тут в мене 5 рядочків влізло. Посередині йде бурячок цукровий, по бокам йде огірочок. Ой, огірок Воргебірштраубе. Якийсь дуже хороший огірок має бути, я дуже надіюсь. Супер урожайний. Так що тут два рядки, тут тільки цього огірка. Грядка така от довга, вона трошки менша, вона десь 9 метрів має, бо тут напроти дверей кусочок, теплиця вся 4 на 10, то ця грядка має 9 метрів, а ця має 10. І та друга теж. По бокам дві грядки по 10 метрів, а ця середня 9 метрів. То тут я теж посадила, так як я вже сказала, бурячок і два рядка огірків, а по краям рядок перця з цього боку ось висадила. Такий от рядочок. По два штучки я його садила. Такий він трошки вже менший від того, бо я минулого разу висадила більші. Це теж пучком я висадила маленькі, такі хай підростають, може, я ще десь їх притулю. А ці перчики ось такі. Помагала мені тут Євушка їх садити. Так що должен бути сильний урожай. А з того краю посадила баклажани. Зараз я обійду. Ось мої баклажанчики. Це вже Сонька його мені придавила тут один. З дітьми це так. Дозволила мені допомагати, то вона впала на нього, притолочила, але вроді би не зламала. Ось такі мої баклажанчики. Не дуже великі, але вони зараз швидко підуть в ход, я думаю. Садила по одному. Ці, що крупніші, то по одному. А туди далі в кінці зараз підуть маленькі, то ті я по два посадила.
Думаю, може якийсь чи не прийметься, чи що. Буде видно. Ось два вже, тут пішло два. Два. Ось такі мої баклажанчики по два. Так. Пізно я посіяла розсаду баклажанів, тому вони такі маленькі, але нічого, добре, що вони є. Я думаю, що вони підуть в ход. Отакі от справи у нас в теплиці. Ще одна у мене грядочка залишається. І все. І тоді будемо чекати. Ну і вже чекаємо всходів. Все. Всім дякую за перегляд. Всі бувайте здорові. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока.